Привіт! Сьогодні нас чекає доволі м'яка практика, яка не потребує великих зусиль, але потребує вашої уваги, супервеликої концентрації і вільних відчуттів у власному тілі. Ми попрацюємо сьогодні з м'язами тазового дна, але доволі делікатно. Великих різких рухів у нас не буде. Не рекомендую виконувати у кого перші дні критичних днів, тому що буде не надто комфортно, краще перенести це тренування на після. Дуже класно підійде після відновлення пологів, під час вагітності, перед вагітністю. В принципі, таких протипоказань немає. Тільки якщо у вас є заборона від лікаря, у вас є якісь більш глибокі проблеми з м'язами тазового дна або проблеми по жіночому, тоді консультуємося з лікарем. Що нам сьогодні потрібно? У мене це ось така подушечка м'яка. Це може бути м'ячик, кубик, але я думаю, подушку простіше знайти вдома, або це рушник, але такий товстий рушник, складений в декілька разів. І я одразу складаю подушку в декілька разів. Це може бути ось так, може бути так. Ви зараз попробуєте, як вам зручно, і тоді оберете варіант для себе. Я обираю більш вище і м'ягенько сідаю на свою подушку, повністю розслабляючись на неї. За рахунок того, що подушка м'яка, ми гарно на неї просідаємо. І спробуйте, якщо чуєте дискомфорт, ширше розкрити коліна. Ви повинні чітко відчувати, по-перше, стопи можуть бути ось так, можуть бути в сторони. Слідкуйте за тим, щоб вам було комфортно і не зводило стопу, щоб ми не відволікалися на дискомфорт в стопах. Ви повинні відчувати, як ви лобковою кісткою і, скажімо так, копчиком впираєтеся в нашу подушку. Тобто у нас така невелика чашка, її край – це лобкова кістка і копчик. І ми цю чашку рівно поставили на нашу подушку, нікуди не впали в бік чи впали вперед. Спробуйте зараз своїм диханням цю чашку наливати водичку. Ми робимо глибокий вдих. І, відповідно, ви відчуваєте тут таке розширення, тому що чашка набирає воду. А з видихом ми цю водичку випиваємо через трубочку і за рахунок дихання це випускаємо. Повністю відпустіть. У нас є чашка. Можете поставити руки на таз, ми робимо глибокий вдих через ніс. І починаємо відчувати, як ми трошки сильніше тиснемо на нашу подушку. Не тримайте, не стискайте нічого. Вдих. І з видихом через трубочку випиваємо, випиваємо цю водичку, автоматично чуть-чуть припідняли тазове дно. Вдих, навпаки, розслабили.
Не тримаємо вагу. Відпускайте, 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 відпускайте. І видих. До останньої капельки ми випиваємо водичку з чашки. Вдих і видих. Ми продовжуємо дихати. Тут більш складно буде емоційно відпустити цей момент, тому що тут м'язи тазового дна, вони занадто емоційні, тобто вони відповідають за, вони керуються нашими емоціями. Хтось може відчувати себе дискомфортно, незрозуміло, незвично, якось, можливо, сором'язливо, не розуміє, що відбувається, спробуйте це все відпустити. Нічого такого ми не виконуємо з вами, ми спокійно і глибоко занурюємося всередину. Глибоко ще декілька повторень вдих і видих. Відчувайте, як ви на якийсь міліметр щільніше прилягаєте на вдих і на видих чуть-чуть підняли. Можете уявляти, що у нас тут мішечок. На вдих ми мішечок розв'язуємо, він повністю опускається в подушку, а з видихом мішечок зв'язуємо за шнурочки, але нічого сильно не стискаємо. Тільки за рахунок дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. І давайте ще один вдих. І видих. Опустили руки на стегна, можна поставити собі на таз, щоб було зрозуміло. Ми тримаємо свою чашку обома руками. І тепер спробуйте на вдих виливати з пупка водичку вперед і перекочуватись більше на лобкову кістку. А з видихом навпаки перекруч, підкручувати, верніше, таз на себе і підкручувати лобкову кістку вперед, опора на копчик. Пробуйте саме тазом рухати вперед, не грудна клітка, не голова. Вдих і видих. Поки що дихання спокійне, не акцентуємо. Зараз звикнемо до руху нашого тазу і тоді підключимо більш таке свідоме дихання. Дихання зараз просто є, обов'язково поєднуйте. Не забувайте, що м'язи тазового дна мають свою діафрагму, що важливо в диханні. Хто не бачив ще цього відео, я вже записувала про діафрагму, можете мені написати в коментарях, я обов'язково надішлю ще раз доступ. Вдих І видих. А тепер знову давайте уявимо нашу чашку, як ми наповнюємо водою. І з цим вдихом ми наповнюємося і під силою тяжіння тягнемося вперед. Вдих. А з видихом почніть видихати, підтягніть чуть-чуть м'язи тазового дна. І тільки тоді перекочуємо, підкручуємо таз назад. Вдих. Впиваємося, уявіть, от ми розкрились на подушку, а з видихом з мішечок зібрали і підтягуємо наверх. Вдих, наповнюємо мішечок, розкриваємо. І видих. Не спішіть, завдання не робити великих рухів тазом, а відчути оцей момент, коли ми більше торкаємося до подушки, а з видихом зовсім чуть-чуть починаємо підтягувати м'язи тазового дна. Тільки не плутайте з кегелем, ми нічого не стискаємо. Це за рахунок дихання, вдих і видих. Хто не розуміє, ще раз наголошую, є повноцінна міні-лекція, де я пояснюю, як працює тазова діафрагма під час дихання і чому ми зараз поєднуємо кожен рух з диханням. Підкрутили видих. І ще декілька повторень вдих і видих. Акуратна пауза в центрі. І ще тут, попрацювавши трішки з тазом, спробуємо зробити в нейтральному положенні. Знову наша чашка стоїть. Ми робимо вдих і видих, вдих і видих. І вдих, і видих. Відпускаємо. Акуратно опускаємо долоні вниз в опору для того, щоб забрати подушку. І м'яко через будь-який бік ми опускаємося повністю вниз по килимку. Подушка з нами залишається, ми ставимо її між нашими стегнами, тільки не стискаємо, просто злегка підтримуємо. Ставимо руки собі, будь ласка, на грудну клітку, з декілька повторень з грудною кліткою знову повернемося до нашого тазу. Ми з вами робимо глибокий вдих через ніс. Зараз пальці щільно один біля одного, а з вдихом ми відчуваємо, як ребра починають розкриватись. І видих. Чуть-чуть натискаємо, допомагаємо їм закритись. Глибокий вдих через ніс. І видих, допомагаємо ребра закритись. Зараз більш акцент на дихання саме в ребра. Вдих.
І видих. Вдих. І видих. Тепер переходимо до нашого пупка. Ставимо руки на животик. І тепер ми робимо акцент на тому, що ми хочемо надути живіт на вдих. І видих. Розслабитись. Вдих. І видих, розслабитись. Вдих, через ніс надуваємося в животі. І видих. І вдих. І видих. Ми залишаємося з акцентом на животі. Можливо, вже хтось відчув м'язи тазового дна тільки за рахунок того, що ми вже попрацювали з ними спершу. Хто не відчув, нічого страшного, ми знову надуваємо живіт, але згадуємо нашу чашку чи наш мішечок. На вдих ми чуть-чуть більше розширюємо м'язи тазового дна, вони еластично розтягуються, вдих. Надуваємо кульку по всьому нашому колу. І видих, витягуємо від лобкової кістки, починається видих, видих, видих. Вдих, ми дихаємо вниз між лобковою кісткою і копчиком. І видих, витягуємо простір, тягнемо між лобковою кісткою і копчиком. Нічого страшного в цьому не буде, якщо ви поставите собі руку нижче лобкової кістки, для того, щоб просто розуміти, де відбувається зараз цей рух. Не бійтеся цього зробити, не соромтеся цього зробити, тому що ви повинні відчувати, ви повинні зрозуміти, де ці м'язи знаходяться. Вони занадто делікатні і в когось просто не вистачає відчуттів. Тому нічого з такого не буде страшного, якщо ви поставите руку нижче лобкової кістки і продовжуєте дихати вдих і видих. Ви самі будете відчувати, в кого тут зараз рука. Як руку чуть-чуть щось штовхає вперед на вдих, а на видих рука злегка піднімається. Можна працювати без. Ще декілька повторень вдих і видих. Вдих. Не забувайте акцент на тому, щоб надути кульку, вона тисне вниз в тазове дно. А з видихом ми здуваємо кульку і тазове дно злегка підтягується за такий шнурочок. Відпускаємо цей шнурочок, вдих, наповнюємося. І видих.
Тепер додамо злегке стискання подушки. Ми робимо глибокий-глибокий вдих, залишаємо нашу кульку, видих, натиснули на подушку злегка і починаємо відпуск, підтягувати, вірніше, м'язи тазового дна і випускати повітря. Зрозумійте лише одне, що, можливо, відразу не вийде таких відчуттів гострих, тобто мається на увазі таких великих, тому що це дуже делікатна робота. Не переживайте, з часом все напрацюється. І не забувайте, ваші руки – це ваші очі. Вони бачать ваше тіло найкраще. Вам простіше поставити руку і зрозуміти, де відбувається цей рух, ніж думати головою і як. Покажіть мозкові, що ви дихаєте в живіт, що ви дихаєте вниз тазове дно, в ребра. Це ваші очі, ваші пальці – це ваші очі тілесні, які бачать ваше тіло. Допоможіть своєму мозку. Не забуваємо на видих чуть-чуть стискати подушку. Нічого не рухається. Вдих. Видих, підтягуємо м'язи тазового дна і злегка стискаємо подушку. Вдих, відпускаємо подушку, наповнюємося. І видих, стискаємо і підтягуємо. Вдих. Не втягуємо, а випускаємо повітря, воно зробить дихання все за нас. Видих, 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 видих. Вдих. І видих. Відпустили подушку, вдих, додаємо перекат тазу на копчик вперед, вдих, надули. Стискаємо подушку, видих і підкручуємо таз більше назад, поперек прилягає до килимка. Видих, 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 видих. Вдих. Тягнемо, стискаємо. Ці відчуття зараз ось тут нижче ж пупка. Вдих і видих. Трішки стискаємо подушку. Ще декілька повторень. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще один вдих. І видих.
Є. Ми акуратно перевертаємося на лівий бік, подушка у нас залишається. Лягаємо комфортно, коліна зігнуті, подушку підтримуємо нашими стегнами. Спробуйте зробити видих, чуть-чуть підтягнути м'язи живота, щоб ми не кидали пупок вперед. Ми залишаємося нейтральною лінією. І з цього положення ми робимо вдих і праву стопу прокручуємо вверх. І видихом спокійно праву стопу опускаємо вниз і спробуйте досягнути повністю до килимка. Вдих і видих. Вдих і видих. М'язам тазового дна дуже подобається, коли ми рухаємо нашими кульшовими суглобами. Це покращує кровоток, лімфоток. Тому навіть рекомендується під час критичних днів виконувати вправи для кульшових суглобів, щоб покращити оцей кровоток. І так само робота з набряками, це також робота з кульшовими суглобами. Ось тут в паху у нас є лімфоузли, і якщо тут погана робота, одразу в нас з'являються набряки. Вдих і видих. Вдих ще один і видих. Залишаємо вже стопи разом, вони комфортно. І тепер спробуйте, нікуди не завалюючись, ми надуваємося, надуваємо кульку тепер в цьому положенні, але одразу на видих починаємо стиснути колінками в подушку і витягувати повітря. Знову нічого не відбувається. Хтось, можливо, вже відчув приємне тепло внизу, в місці лобкової кістки, це прекрасно. Декілька повторень, вдих, надуваємо, подушка вільна. І видих, стискаємо подушку, чуть підтягуємо. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще один вдих і видих.
Ставимо подушку. Акуратно піднімаємося через бік. І з цього положення міняємо з вами сторону. Перекочуємося на іншу сторону, переходимо, вірніше, спокійно на іншу сторону. Ставимо подушку. Все те ж саме виконуємо, не поспішаючи ні в якому разі. Першу ми на вдих піднімаємо ліву ногу наверх спокійно. І з видихом опускаємо ногу, повністю стараємося торкнутися пальцем килимка. Вдих, стопа і видих. Достатньо всього декілька повторень, щоб включити тіло в роботу. Але ще раз наголошую, не бійтеся ставити руки там, де ви не відчуваєте руху. Вони вам допоможуть зрозуміти. Вдих і видих. Вдих і видих. Не знаю, як ви, я вже відчуваю прям гарне тепло і хочу замітити, що це було не одразу. Мені дуже складно це давалося, особливо після пологів. Це просто було занадто важко, але щоденна праця глибока, вдумлива, дає свої результати. Обидві стопи залишаються разом, і ми одразу робимо вдих, надуваємо живіт. І видих, тиснемо в подушку, підтягуємо повністю від лобкової кістки. Ваш животик одразу включиться, вдих і видих. Тиснемо в подушку, не забуваємо. Мінімально, не сильно, але тиснемо вдих і видих. Вдих і видих. Тиснемо, тиснемо, тиснемо. І останнє повторення вдих і видих. Тиснемо, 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 тиснемо. Відпустили. Акуратненько піднімаємося через цей же бік і стаємо в опору на коліно. Якщо вам потрібна подушка, будь ласка, ставимо собі під ліве коліно, щоб було м'якше. Ми одразу стаємо з вами в положення, коли права стопа розкрита, права нога рівна і обидві руки в опору. Лівий носок у нас розслаблений. І з цього положення, знову надуваючи нашу кульку, ми спокійно надуваємо живіт, відводимо таз назад, вдих. Зберігаємо надуття оцеї кульки, підтягуємо м'язи тазового дна і повертаємося вперед.
Не забуваємо на вдих надути кульку. Видих. Знизу від лобкової кістки повернулися. Всього декілька повторень. Вдих і видих. Якщо незручно, праве коліно можна зігнути. Давайте ще три. Вдих. Бачите, більше акцент, увагу ми саме приділяємо нашому диханню. Видих, видих, підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо і повертаємося вперед. І ще один вдих. І видих. Є. Акуратно закрийте праве коліно. Серединку чуть-чуть розслабте. Ми були з розкриттям. І поміняємо ногу. Праве коліно тепер у нас на подушці. Якщо потрібно, ліва нога рівна. Знову в цьому положенні ми робимо вдих, відштовхуємося долонями від килимка. Сильно назад не йдемо, тільки відчули, що живіт надувся. І видих, підтягуємося від низу, від лобкової кістки, м'яко, м'яко повертаємося в центр. Рухи зовсім маленькі, нам не треба тягнутися до п'ятки. Вдих і видих. Вдих і видих. Все, не забувайте підтягувати. Вдих і видих. Мішечок згадуємо, будь-яка асоціація, яка вам була протягом тренування, більш зрозуміла. Останній вдих і видих. Ховаємо ліве коліно, чуть-чуть розслабляємося. Нас чекає остання вправа. Ми з вами були в розкритті е, подушку, але коліна направлені на коліна, стопи широко. І в цьому положенні ми зробимо з вами вдих, стопи впираються в килимок, а сідниці ми тягнемо назад. Видих, витягуємося від лобкової кістки, стискаємо подушку і повертаємося вперед. Вдих, відпускаємо подушку, відпускаємо живіт, відпускаємо сідниці, таз. І видих.
Вдих, мішечок розв'язався, все йде вниз, але він еластично розв'язується. Мішечок еластичний, він не падає вниз. Видих. І останніх три. Вдих. Видих. Стискаємо подушку, стискаємо, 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 комфортно підтягуємо. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Є. Акуратно давайте зрівнимо наші відчуття. Знову сідаємо в початкове положення, як вам зручно. І глибокий вдих, глибокий видих. Вже спокійний, комфортний, без підтягування мішечка, а просто як відчуваєте зараз низ живота. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Ми на сьогодні з вами закінчили. Доволі така спокійна, комфортна практика. Але я от саме люблю з м'язами тазового дна працювати ось так спокійно і вдумливо. Тут більше на про подумати, про знайти і про відчути. Не потрібно дуже сильних рухів, тому що це зазвичай забирає багато уваги. Не забувайте, це тренування ви можете виконувати будь-коли. Коли вам зручно, єдине, не рекомендую в перші дні критичних днів, тому що і так будуть дискомфортні. Перед критичними днями, будь ласка, це допоможе трошки полегшити саме відчуття. І якщо ми виконуємо на регулярній основі, не забувайте, то ви повністю забуваєте про таке, як біль під час критичних днів. Але тут важливо вже працювати із нашим попереком, і з м'язами нашого живота. Це все ми робимо на абонементі, тому я думаю, багато вже з вас з цим знайомі. Я дякую вам за тренування і гарного, приємного, комфортного вам дня!